Здорово! Сьогодні показую тобі редуктор задній з BMW 3 серії кузовів G20, G21, G22 і так далі. Ну і так далі, коротше, ти зрозумів. Ось він красень, він вже зібраний, помитий, чистий, такий, красивий. Чого його мені сьогодні привезли і чого він взагалі стоїть посеред боксу? Бо тут лежить Honda, я знімав відео про неї, можеш переглянути. Зливали, мабуть, замінювали мастило і побачили якусь стружку, багато стружки. Я його сьогодні розібрав, зараз можете бачити відео. Дійсно, стружка була, але, як показав досить простий метод перевірки, вона алюмінієва, бо стружка ця не магнітиться. Окей, можемо ще побачити, що кришка з цього редуктора варена-переварена, досить таким некрасивим, неестетичним способом, але, мабуть, не тече, то й добре. Я просто зібрав його назад, бо там нефіг ловить, як то кажуть. І все, він у нас відправляється назад на машину. Був у мене ще такий редуктор подібний, але з BMW M3. Були у нього мінуси, але основні, тобто блокування диференціалу, все присутнє. Так, вони оснащені блокуванням диференціалу. Ось електромотор, який цим управляє. Десь підставлю приблизно, щоб ви зрозуміли, як воно там все працює. Електромотор просто затискає пакет фрикційних дисків, і ось у вас вже блокування. І все, мабуть, все. Ось такі цікаві агрегати. Мені дуже подобається навіть, як вони виглядають. Ця порошкова фарба просто белліссімо, просто по-багатому, як BMW і належить. Ще тут є така цікава особливість, як навіть датчик температури мастила, ви уявіть, на задньому редукторі. Тому ось такі цікаві агрегати в мене бувають. Підписуйся, став лайк, бо попереду ще багато цікавого.